І знову минає рік. Не любив хлопець сидіти в темній хаті. Не любив сумних розмов про злидні, про гори. Все було тікає з хати до сонця, на простори. Одначе минути того не можна. Зберуться часом куткові молодиці та баби, посідають на призьбі, почнуть гомоніти. Сяде тут же коло матері, бігаючи, натомившись хлопчик, притулиться, слухає. Чого-чого тільки він не наслухається, все про тих же панів та їх економів. І як людей били, кого різками, кого канчуками, і як продавали людей, за собак міняли, засилали в Сибір, в москалі голили. А як почнуть про тяжку роботу, про неволю, про злидні. Ясний на дворі день, ясно сонце світить, небо безкрайнє та синє, кує зозуля в лузі, а як усього того наслухається, то й день йому стемніє, а тьмариться сонце, і дерево зажуриться, осмутніє. Аж раптом заграє в ньому якась радісна сила, буйна і непокірна, зірве хлопця із призьби, і помчить він круг майдану з жеребчиком, і ржучи, і фицаючись. І весь сум з хлопця як вода змила. Оксана далі біжить до сусіднього двору, дворіт якого летить йому назустріч, радісно розставивши руки, вірний і постійний товариш хлопців, кучерявенька кароока Оксана, летить назустріч, радіє, хвастає. «Ба глянь, Тарасе, що в мене є!» Показує крамну без носу куклу, що тітка принесла їй з панського двору. «Це моя дитина, а ти будеш кум». А на другий день в бур'яні Шевченко будує з булиги та коров'яків курінь. Збудував курінь, заплів його ромашками та глухою м'ятою, обполов кругом садок, поробив у ньому стежечки, посипав жовтим пісочком. Далі порозставляв у курені черепочки, скляночки з пасльоном та калачами, сів, дожидає гостей. А гість не за горами. За бур'яном на колодці сидить Оксана в довгій материній корсетці з безносою дитиною на руках. Діждалась, коли їй гукнув господар, запишалась, хусткою накрила сонне личко дитині, пішла до куреня. Незабаром гості починають гостювати. А випийте ще, кумо? Не можу, не можу, хіба трішечки. Ой, яка пекуча, закусіть, кумо, чим Бог послав.
Беруть із порожніх черепків, як із мисок, махають руками, плямкають губами, ніби п'ють і їдять, планово, церемонно. Далі заводять злободенну розмову. Як у вас у полі і в городі, кумасю? Чи обсіялись, чи обсадились? Де ви бачили, куме, ще й не починала. За тією клятою панською роботою світу не видно, вгору нема коли глянути. Чи скоро вже тая воля буде? Ви не чули, куме? Стиха. Ви не чули, кажуть, у Шандри економа вбили. Тут із бур'янів виглянуло зо три червоних від хвилювання і цікавості дитячі завожені личка, уважні, таємничі. Радісний вигук: «Ось де вони!» І раптом гуртовий, добре зорганізований спів чи декламація. Молодий, молода, як собака руда, у дбайливого господаря є запаси про цих гостей. Вхопив кутку куреня в обидві жмені печіння, нагнав непроханих геть за бур'ян. А матерям під хатою все видно і все чути. От здружили. І водою не розділлєш. Де ви бачили, там без Тараса і дихнути не може. Тільки прокинеться, не їсть, не п'є, зразу біжить на вулицю. З язика в неї не зіходить Тарас. Ну, колись справді сватами будемо. Рано загадувати. Хай ростуть здорові. Гукає: Оксано, Оксано, а йди, дочко, вечеряти. Оксана: дожидай, Тарасе, я зараз прийду. Хлопець у бур'яні сам. Уже вечір, а йти небезпечно, розвалять вороги хатину. Дожидає. Видно ставок, із-за верб стиха в лісу воду місяць, почав полоскатись, як запізнілий косар з пильного поля. Було стемніло, знов видніє, і за чиєїсь клуні взирає повний місяць. Вибравсь вище, мов підпалив бур'яни, засяяли. Світиться, як гадючі очі, люта кропива, синім полум'ям палає гіркий полин, зелено висвічує запінена скажена блекота. Високі будяки, як злодії з кіллям. Страшно і цікаво. А що тут діється пізньої ночі? От би заночувати тут, коли б не гримали дома. Кулак під голову, ліг. Я трошки. Тарасе, Тарасе, і чує, і не чує. Може, причувається? Може, за годину, може, за мить над головою шелест. Оксана?
Сердито і лагідно. Ось де він, заволока. Ану, вставай та зараз до хати. Катря. А святами до діда, а тоді до Оксани. У старого Івана Шевченка, Тарасового діда, святами завжди повно людей у хаті. Дід Іван грамотний, і в нього є велика книжка про святих мучеників. Дід Іван надіває олив'яні окуляри і починає повагом вичитувати про великі муки святої Варвари. Хто з бабів слухає, хто куняє, чоловіки дмуть люльки, хтось дуже томлений за тиждень раз по раз хропе і кидається. Винувато озирається. Ото, Господи! Вікна й двері поодчинені, і з надвору чути веселий гомін на вулиці. Тяжка й гірка була та панська неволя. Та не тільки ж те й робити людям, що плакати та журитись. Часом і співають, і жартують, і потанцюють, а надто молодь. Бо то треба було б умерти, щоб усе тужити. У народу сила не вмирати ж усім. Чути у вікно на вулиці регіт, раз за разом поривами, дедалі дужче. Це, мабуть, притисся перебендя з кобзою. Піти послухати, що там вигадує старий дурень. Кидає набік мінею, виходить із хати, за ним, як курчата за маткою, чередою гості. Посеред майдану гурт людей, старі, діти, молодь, обступили кругом старця. То німа тиша, то шалений регіт. Ближче чути тихий глухий старечий голос сипав якісь немічні жарти. Ще ближче чути тихий веселий шум струн на кобзі, як живий вітер. Додає словами, аж гуцається. Ой, дівчина горлиця, до козака горниця, а козак як орел, як побачив, так і вмер. Кінчив, витирає піт полою. Бач, старе луб'я якої затинає. А вмирать, хтось із старших в жарт докоряє старого. Винувато старий осміхнувся, пригнув ухо до поводиря, щось питає сліпий. Певно, які зібралися люди. Откашлявся старий, поважно нахмурив брови, по-новому зашуміли струни. Залунав зміцнілий голос, урочисто, як святе письмо. Ой, 1791 року прийшов указ от цариці Катерини з Петербурга города. Всі старі обличчя розцвіли, очі засяяли, перезирались, смутно хитали головами. Багато старшого віку людей добре що пам'ятали, як руйнувала Катерина ту волю козачу, запорозьку преславну Січ.
Мимохідь піднімались шапки на головах вгору і по вовчому загорались очі. Зразу відчувалось, що тут під кріпацькими ланцюгами буяє сила, велика, могуча, що її не задушиш, що тільки стряхнеться вона, то розірве ті ланцюги, як нитку, а те горде панство рознесе, розвіє, як порох. Це ж люду, це ж миру, як моря, а панів тих жменя. Як встане, як вигне спину, та що й казати. Тільки зараз цить. Між старими тут уже вертяться діти, намагаючись угадати, чого це старі так затурбовані. Мало що розумів і малий Тарас Шевченко з того, що співав кобзар, проте й в нього ворушилось у грудях щось гаряче і завмирало чогось маленьке серце. Вирядили кобзаря, погмоніли, почали розіходитися. Вертається до своєї хати й дід Іван з своїми гостями. Сідає, зітхнувши за стіл, дочитувати пекельні муки святої Варвари Євстафія Плакиди. Цікаве життя аж дух захоплювало. Тільки не ті вже думки в слухачів. Видно, по гарячих очах ще цікавіше сидять у якомусь сні. Хтось мимохідь перебиває читання. Що правда, то правда, мучили і тоді добре, тільки все ж, мабуть, на палі не садовили. Не додумались, откашлянувшись, додав, мов прокидаючись від сну, хтось другий і засміявся. Або, кажуть, пекло, раптом отсунувши у бік книжку, міняє тон сам читач. Святобливий вираз, як вітром здуло з його обличчя. Мов і не він. Не на тім світі, на цім розвели його пани над нашими душами. Пан гірше чорта, той не видумає на людину такої муки, як пан. Ну, вже як і їх попадуть у руки, не помилують. Народ терпить, а як терпець увірветься, хай тоді не просять, не помилують. Раптом слухачі, мов ожили, очі в усіх заграли, один за другим. Діду Іване, а розкажіть про Коліївщину. Еге, про Залізняка та Гонту, про гайдамаків. Ви ж, кажуть, теж були в гайдамаках. Дід замріяно. Еге ж, гайдамаки. То були люди. Отсунувся далі від книжки, тряхнув чубом. Каже, хвалилися гайдамаки, на Умань ідучи, будем драти, пани, брати, з китайки онучі.
І святе письмо лежить забуте. Дід починає розповідати про ті часи, коли гайдамаки панів різали та палили, як ножи святили, як вирізували Умань, слухали сусіди, німіли од жаху, чуб здіймався вгору. А то чиї там оченята горять у кутку на припічку, як іскри. І не дише. Тарасику, і ти тута? Іди, сину, на двір гуляти. Чого ти між старих затисався? Тобі ще рано таке слухати. Тарас крутить головою. Не хочу. Дід хай слухає. Виросте своїм розкаже дітям та онукам. І не виходить до самого вечора. А вночі не спить, ворочається. Мати, чого не спиш, Тарасе? Мамо, гляньте, ніби щось горить у панських будинках. Мати злякано до вікна. Де? Вигадуєш, нічого там не горить. То місяць. Що це тобі в голову зайшло? Спи. Перегодя знову. Мамо, а де тепер живуть гайдамаки? Які там гайдамаки? Наслухався, що старі говорять, а тоді щось йому увижається, не спить. Це, мабуть, ходив сьогодні до діда. Еге ж, ходив? До діда. Я ж так і знала. Тож дід те й розказує, що давно колись було, не тепер. Тепер гайдамаків уже немає, половили та повбивали. Спи. А на ранок в хлопця з насоняшничини рушниця за плечима, в руках загнута з лозини шабля, ходить у бур'яні, рубає панам мечем голови з плечей, підійде до коров'яка. Ти пан Дашкевич, я простий не буду, летить голова з пліч. До другого, ти пан Висоцький, летить голова. Стоїть будяк, чорний аж світ отьмаріє. А це буде їх цар. До нього проси, не хочеш? І царева злетіла з пліч голова, як галка. Біжить Оксанка вмита, чепурненька. Тарасе, що ти робиш? Який я Тарас? Я гайдамака. Що ж ти тут робиш? Не заважай, бач, панам голови рубаю. І я, і я. Ну, добре, хай ти будеш гайдамачка. На рушницю стріляй. Бере, цілиться в будяк. Бубух! Трах, бах, рубай, бий! В бур'яні закипіла війна, тихий відгук далекої гайдамаччини.
Оксаночко, я розкажу тобі казку. Звенигородщина – співучий куток України. В ньому Кирилівка не останнє в цьому село. Тарас Шевченко ще змалку купався у тих віршах невідомих поетів, що звуть їх народними піснями. Батько сам чумакував, часто про того чумака, що занедужив у дорозі, співав, тітка про сербина, що намовив дурну дівку отруїти брата, обіщався сватать, а як отруїла, заспівав їй іншої. Як же тепер тебе сватать, що ти тепер гірше ката, що ти тепер гірше ката отруїла свого брата. Сестра Катря на городі від початку до краю виспівує легенду про брата та сестру, що звінчалися, не впізнавши одне одного, потім виросли квітами. Підем, сестро, горами, розвіємось цвітами. Ой, ти зійдеш синій цвіт, а я зійду жовтий цвіт, будуть люди цвіти рвать, будуть з нас гріхи знімать. Прийде вечір, усі вулиці в селі аж гудуть піснями. На одній про ту Марусю, що з-за моря зілля бажала, на другій про те, як підмовляють козаки з собою дівку, десь ще на одному не то співають, не то вичитують тягучим голосом сім загадок. Ранком вийдеш за село, там, вибираючи коноплі, бабуся шамкає беззубим ротом баладу про лиху свекруху, що закляла невістку, і та стала тополею. Не вибрала льону, не пішла додому, у чистому полі заночувала, до білого світу тополею стала. Там чабан на горі про своє бурлацьке життя вигукує на весь степ, та нема гірш нікому, як бурлаці молодому, а почнуть грати в селі весілля, ціле море пісень, сумних і веселих, до танку, всяких. Ще до ладу говорити не навчившись, Тарас уже підспівав старшим, а було йому років 8-9, з дівчатами на колодках витягував, якої не почнуть. А часом коло воріт заведуть з Катрою, обоє голосні, луна на все село йде, і ще сонце не заходило, наступила темнота. Ішов якось дяк от титаря, косоокий, величенний, старі люди казали, на запорожця скидається. Спинився, слухає.
Що воно ото за підголоска виводить? Не розбереш, хлопець чи дівчина, питає людей, що сидять на призьбі. Та так виводить мій Тарас, обізвався Григор Шевченко, що сидів у гурті. Малий ще очі нашу не знає, а до пісень, як старий. Добрий співака вийшов би. Хоч би і до архірейського хору, гомонить до людей дяк. Треба вже, щоб до школи посилали хлопця, а не на вулицю. Та це ж думка на цю зиму прохати вас, пане дяче. Він уже охотиться до книжки й до школи. Другі діти не хочуть, плачуть, а він уже набрид мені, щоб одвів у школу. А скільки йому на роки? Уже 9-й. Ого, пора. Вже давно слід було посилати. А восени сидить Тарас за грамоткою між школярами в дяковій хаті, ляскає указкою то одного, то другого, коли одвернеться дяк. Лобатий, чуб білий, як пшениця, кучмою, лице смагляве, вилискує, як чобіт, а очі ясні та сині, як на росі льон. У школі тільки його й чути. Стрінувся якось на хрестинах із дяком Тарасів батько. А як там, пане дяче, мій Тарас? І не приведи, Господи, що за гайдамака росте? Часинки не посидить тихо. Уже йому і достається од мене, не помагає. Нащо краще кладу під різки, а він просить, звеліть придержати мене, а то їй Богу не влежу. Та він у нас і не такий вже розбіяка, як його уславили. Як до нього добре, він удвічі добрий. Тонкослізий, що жалість не почує, зараз плакать. Ну і упертий, нема чого ховати, як стане, коли на своєму, як тур. Ну, а як йому грамота, пане дяче? Грамота йому в руку. Пам'ять добра. Коли б смирніший, кращого б і не треба.